Я щойно переглянув усю франшизу Зоряних війн від легендарних фільмів 80-х до сучасних проєктів Діснея, які іноді навіть фільмами не вважаються. Я занурився не тільки в кіно, а й у серіали, мультфільми, книги, усе, що розширює цей всесвіт. І тепер настав час визначити найкращі проєкти у всій історії Star Wars. А це найкращий серіал, мультик та фільм. Що краще за всіх передає дух саги, захоплює історію, персонажами та атмосферою. Це буде моя особиста думка, але я аргументую кожен свій вибір. Готові до подорожі в далеку-далеку галактику? Тоді почнемо. Серіали по Зоряним війнам не були такими популярними до Діснея. Чому? Тому що при Лукасі таких серіалів не випускалось. Тобто ігрових серіалів не випускалось з реальними акторами. В 2005-му Лукас планував створити серіал Star Wars Underworld, кримінальну драму про клани на Корусанті між епізодами 3 та 4. Було написано сотні сценаріїв, але проєкт так і не зрушив з місця. Першим і поки найбільшим став серіал «Мандалорець». Розробка почалась в 2009-му при Лукасі. 50 сценаріїв було написано, поки не стало зрозуміло, що проєкт виходить занадто дорогим, як для серіала. У 2017-му Джон Фавро, працюючи над ремейком Короля Льва, задумався над новим серіалом для Зоряних війн, який розповість про мандалорців. Чому Фавро під час зйомок Короля Льва займався серіалом, не уточнюється. В 2018-му Фавро підписали як сценариста та шоуранера майбутнього проєкту. На головну роль був назначений Педро Паскаль. Сюжет розповідав про події після повернення джедая, де мисливець за головами або мандалорець захищає малиша Грогу, який походить з роду магістра Йоди. Серіал став одним з найдорожчих в історії. Перший сезон обійшовся в 100 мільйонів та мав шедевральні відгуки, як глядачів, так і критиків. І це зрозуміло, тому що Мандалорець став одним із перших успішних проєктів після провальних сіквелів. Другий сезон мав навіть кращі результати, розвиваючийся сюжет, просто купа відсилок на розширений всесвіт і навіть поява самого Люка Скайвокера у фіналі. Третій же сезон був значно гірше, глупіше та дешевше. Також якість сценарія впала. Зрозуміло, що успіх перших сезонів треба було продовжувати, що б це не стало. І дуже рідко в таких випадках якість сюжета вище за минулий або хоча б нормально. Також на зйомки вплинув ковід. Рейтинг серіалів помітно впав з 93% позитивних відгуків до 85%. Отже, важко назвати «Мандалорця» прям найкращим серіалом за весь час. Перший і другий сезон 100%, а третій ні. При тому, що в нас є Андор, в якому всі сезони, а точніше один, гарні. Хоча в травні вийде продовження, і там ми вже подивимось. Андор. Типічний своєю нетипічністю серіал для саги. Це приквел для окремого фільму «Бунтар 1», в якому в головній ролі титульний персонаж фільму, зіграний тим же Дієго Луно. Головне, що я хочу сказати, це не зовсім Зоряні війни, як завжди. Тут немає світлових мечів, джедаїв, ситхів та всіх інших. Але тут є інше. Це ідея. Нарешті ідея. Це саме те, що потрібно. Творець серіалу Тоні Гілрой при написанні сценарія намагався придумати щось нове, не ламаючи старе. Тобто події серіалу відбуваються в тому ж всесвіті та по тому ж канону, що зазначено в фільмах, але розповідається про них зовсім під іншим кутом. Не епічні битви, які голосно вирішують долю всесвіту, а історії маленьких людей, які не мають нічого спільного з фамілією Скайвокер.
Rey Skywalker.
Але їхнє життя все ще важливе і цікаве. Серіал в цьому схожий на Бунтаря. Одним словом, чудова робота. Мандалорець і Андор взагалі не порівнюються, тому що вони про різне. У першому більше хайпової суєти, епічних битв і появи відомих персонажів, що робить його схожим на фільми оригінальної дев'ятки. В Андорі ж навпаки акцент на тихій, напруженій шпигунській історії, де більше деталей про підпільну боротьбу і реалістичне протистояння імперії. В загальному на любителя. Мені все-таки більше подобається про Мандалорця. Там більше схожості на Зоряні війни, а мені, на відміну від фанатів, які слідкують за франшизою під 20 років, ще не встигли набриднути джедаї, ситхи та епічні битви на мечах. Вирішувати, що краще, звісно, вам. А от що не краще, так це 100% інші серіали, як книги Боби Фета, Аколіт, Обі-Ван та Асока. Останні два, в принципі, теж непогані по-своєму, але до кращих не дотягують. Аколіт також не повна параша. Мені здається, навіть краще дев'ятого епізоду, якщо судити по сценарію.
Ironic.
А книги я тупо не дивився, да й не хочу. Тепер мультики, точніше не мультики, а анімовані серіали. Тут, звісно, проєктів купа, адже легше зробити анімацію, ніж знімати серіал з реальними акторами. Загалом анімаційну франшизу складає 9 телесеріалів і 7 міні-серіалів та короткометражок. Розповідати про міні-серіали, думаю, що немає сенсу, хоча там є Війни клонів 2003, міні-серіал, але має 3 сезони і 25 епізодів. І Сила судьби, і Посадочна станція та інші, які є навіть в Ютубі. В повноцінних анімаціях найкраще, звісно, Війни клонів, без яких не було б такого глибокого лору у франшизи. Другим по впливу є повстанці, які продовжують ідеї клонів та показують становлення повстанчого альянсу перед подіями Нової надії. Круті герої — це повернення Трауна, культового злодія зі старого канону, та Дарта Вейдера. Розвиток історії джедаїв через головного героя підлітка Езру Бріджера та фінал з важливими подіями для усього всесвіту. Погана партія теж рекомендується до ознайомлення. Історія елітних клонів з генетичними мутаціями, які пережили падіння республіки та наказ 66. Вони не підкоряються імперії і намагаються знайти своє місце у новому порядку, а також захистити дівчинку клона Омегу. Як і зазвичай, багато відсилок та всього такого іншого. Коротше, анімовані серіали можна розбирати дуже довго. Тільки характери Енакіна та його відносини з Асокою вартують окремого відео з повним аналізом кіношного Енакіна з анімованим. Це все, звісно, гарно, та такі проєкти просто б не існували, якщо б колись Джордж Лукас не вирішив плюнути на все і зняти Нову надію. А потім плюнути другий раз і зняти Приховану загрозу, і плюнути третій раз і продати Лукасфільм за 6 мільярдів. Коротше, найкращий фільм з саги з 9 картин, двох фільмів історії та одного анімаційного Війн клонів.
Я думаю, відповідь очевидна.
Скайвокери Схід. Ну реально, це ж топовий фільм з крутою графікою, детально продуманим сценарієм та епічною розв'язкою. Коли Рей перемагає Палпатіна і називає себе Скайвокером, багатозначно дивлячись удаль. Ладно, мені вже самому противно. Найкращий фільм, на мою думку, звісно, Помста ситхів. Третій епізод приквелів. Я не буду розповідати про одну з найкращих битв на мечах в історії кіно та вище стоячого Кенобі. Я просто скажу, що цей фільм, як і всі приквели, буквально дали те, що не зможуть сіквели – продовжити та розширити історію. Нагадайте, скільки побочних проєктів вийшли по Приквелам нуль. А всі ці серіали, повстанці, війни клонів вийшли через те, що з'явились люди, які закохались в проробленість приквелів та увагою до деталей Лукаса і розширили лор настільки, що, уявляючи Зоряні війни як якусь ємність, уявляється цілий всесвіт. Настільки все пов'язано. В принципі, все, що я хотів сьогодні розповісти. Загалом, підводячи підсумки мого знакомства з франшизою. Оправдуючись, я скажу, що це відео не мало б виходити, але я просто не сказав все, що хотів в першому відео. Тому дякую за перегляд та бережіть себе.